Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо листкове бездріжджове тісто. Залишайтесь зі мною. Листкове тісто служить чудовою основою для безлічі різноманітних десертів та пирогів із солоною начинкою. Вироби, які готуються на його основі, зазвичай виходять ароматними, апетитними і просто тануть у роті. Виготовлення листкового тіста вимагає трохи терпіння. Потрібно обережно працювати з інгредієнтами, щоб повітря могло потрапити між шарами тіста та масла. Але результат того вартий. Отримаємо багатошарове ароматне тісто. З цього тіста ми приготуємо багато смаколиків. У воду кімнатної температури додаємо сіль і ретельно перемішаємо. Просіємо борошно і вливаємо солону воду. Замішуємо тісто на низьких обертах. Це займе зовсім небагато часу. Отримавши однорідну суміш, тісто готове. Ось таке вийшло еластичне тісто. Викладаємо тісто на тарілку і накриваємо його харчовою плівкою. Залишимо відпочити тісто на столі. А за цей час приготуємо другу частину для нашого листкового тіста. У просіяне борошно додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки. Перемішуємо на низьких обертах. Знадобиться кілька хвилин, поки масло повністю вбере борошно. Також в цьому випадку суміш не можна сильно переробляти, інакше масло нагріється. Повинна бути ось така вершкова маса. Сформуємо з неї ось такий квадрат. І викладаємо також на тарілку, яку ми трохи притрусимо борошном. І накриваємо харчовою плівкою. Залишимо відпочити п'ять хвилин. Після цього знімаємо плівку. На робочу поверхню додаємо зовсім трохи борошна і можемо трішки розкачати вершкову масу, зберігаючи форму квадрата.
Викладаємо на тарілку і поки залишимо її. Наше тісто відпочило. Притрусимо нашу робочу поверхню невеликою кількістю борошна і розкачаємо його качалкою у квадрат за розміром більше, ніж квадрат вершкової маси. Викладаємо квадрат вершкової маси посередині ромбом і загортаємо краї тіста. Защіпуємо краї. Починаємо розкачувати тісто. На робочу поверхню, як завжди, не забуваємо притрусити зовсім трішки борошна. За допомогою качалки розкачаємо тісто в прямокутник. Потім повертаємо його на дев'яносто градусів. Довша сторона повинна бути перед вами. На цьому етапі зробимо перше складання в три рази. Загортаємо один край тіста до центру прямокутника, а потім поверх нього загортаємо другий край. Ось так, книжечкою. Злегка розкачаємо ще тісто качалкою з обох сторін, тільки в одному напрямку, по довжині тіста. Та злегка натиснемо пальцем один раз на тісто. Це буде нагадувати нам, що ми зробили перше складання. Потім перекладаємо його на форму, яку трішки притрусимо борошном. Загорнемо тісто у харчову плівку і уберемо в холодильник на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин тісто перекладаємо на робочу поверхню, на яку додаємо трохи борошна. Знімаємо харчову плівку, трохи борошна зверху на тісто і знову розкачуємо уздовж швів, тільки в одному напрямку, тобто по довжині тіста, зберігаючи форму прямокутника. Розкачуємо, доки товщина не досягне приблизно половини сантиметра. А зараз будемо його загортати в чотири рази. Подумки ділимо тісто на дві частини. Позначаємо пальцем центральну лінію. Загортаємо один край тіста, протягуючи його за межі позначеної лінії. Потім загортаємо інший край, цього разу не зверху, а до з'єднання іншого краю тіста. Підрівняємо кути. Після загортаємо ще раз по центру, як книгу. Одна половинка буде лежати на іншій зверху. І цього разу у нас вийшло складання в чотири рази.
Злегка розкачаємо тісто качалкою з обох сторін і перекладаємо його знову на форму, яку трішки притрусимо борошном. І тепер натиснемо пальцем два рази. Це буде нагадувати нам, що ми зробили вже друге складання. Загорнемо тісто в харчову плівку і уберемо в холодильник на тридцять хвилин. Для ідеального листкового тіста повинно бути чотири етапи складання. Перший в три рази, другий в чотири рази, третій в три рази і четвертий в чотири рази. Тобто нам залишаються ще два етапи складання. Один в три рази і один в чотири рази. Після кожного етапу не забуваємо ставити тісто у холодильник на тридцять хвилин. Після четвертого етапу знову загорнемо тісто у плівку і залишимо його в холодильнику принаймні одну годину перед використанням. А можна його розділити на три частини і заморозити. Загорніть кожен шматок в харчову плівку і уберіть в морозильну камеру. А перед тим, як його використовувати, залиште його на пару годин в холодильнику. І ось листкове тісто готове. В мене воно заважило один кілограм і триста вісімдесят вісім грамів. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі!